GSC Game World уже працює над двома сюжетними доповненнями для S.T.A.L.K.E.R 2. Проте їхній реліз найближчим часом малоймовірний. Про це повідомив технічний продюсер студії Євгеній Кулик. За словами Кулика, додатковий контент уже знаходиться у розробці. Цитата: "Ми плануємо випустити DLC для S.T.A.L.K.E.R 2, як це було з оригінальною трилогією. Спочатку базова гра, а потім два сюжетні доповнення. Думаю, незабаром ми зможемо розповісти про це детальніше. Обидва DLC вже в роботі". Хоча подробиць сюжету поки немає, відомо, що доповнення розширяють ігровий всесвіт новими історіями, продовжуючи традицію серії пропонувати масштабний післярелізний контент. Підтвердження від одного з розробників означає, що це не чутки, а реальний факт. У найближчі плани GSC входить: у листопаді вийде версія S.T.A.L.K.E.R 2 для PlayStation 5, яка отримає покращення для PlayStation 5 Pro. Студія не лише працює над портом, а й оновила дорожню карту гри, додавши нові можливості для гравців.